5 фактів про Белз, які ти точно не знав. Белзу 1000 років. Вперше місто згадується у повісті временних літ у 1030 році, коли Ярослав Белз взяв. Якщо князь взяв це місто у 1030-му, то значить воно вже існувало до того. Колись Белз був княжим містом у складі Галицької Русі. Першим князем Белзького князівства був Всеволод Мстиславич. Показником значущості міста є те, що обидві доньки князя були польськими королевами. Найбільш шанована поляками ікона, написана за легендою самим євангелістом Лукою, походить з Белзу. За переказами, коли татари обложили місто, князь Владислав, сподіваючись на допомогу Божої Матері, виніс ікону і поставив її на міській стіні. На образі тоді назавжди залишився слід від стріли, яку пустили татари, а військо тоді накрив непроглядний туман, через який вони відступили. Белз – місто без корінних жителів. У 1939 році місто опинилось на окупованій німцями території Польщі. Після війни Белз став польським, але потім Польща подарувала місто Україні. Вся суть у тому, що передавалось воно один одному порожнім, без людей, які були поголовно відселені. Спочатку вивезли всіх українців і завезли поляків, потім навпаки. Тобто Белз був заселений абсолютно новим некорінним населенням, що прийшло з різних місцевостей, і не тільки з Галичини, а й зі всього Радянського Союзу. У Белзі збереглось до 50 історичних та архітектурних пам'яток, 5 з яких мають загальнодержавне значення. З них замочок, місце, де колись був замок, середмістя, серце міста з ринковою площею і ратушею, також Люблінське передмістя, місце проживання єврейської громади, та іще багато пам'яток такого стародавнього і мальовничого міста нашої країни.